Як допомагає TRX на мезотерапію? Він має основні елементи амінокислоти. Ми всі знаємо мезотерапію, їхня речовина є як амінокислоти і теж різні вітаміни, які ми даємо на нашому волосся, як тут. Зверху то ми додали амінокислоти, але всередині теж треба такі самі амінокислоти треба підтримувати. Тому що зверху ми через мезотерапію додали вітаміни на голову на фолікули волосся. Але середньо також треба його підтримувати. Для того є основні амінокислоти. І саме важливий елемент халіоклорид, який є в TRX2, який відновлює гіперполяризацію. Тому що коли ми додамо речовину, мезотерапію в нашому волосся, в голова шкіри, то він має якось його собі забирати, він має якось його середньо отримувати. І як так само від організму, коли ми щось харчуємо, і калієві канали добре працюють, щоб цей поживні речовини зайшли на нашому волосся, так само від зверху. Коли від зверху ви цей мезотерапійна речовина, яка ви даєте на волосся, він буде його покращити до постачання для нашому фолікул волосся. Це є два основні речі, які є основні трихологи, і всі мене питають, як можна. Це наші вчені із Оксфорда і Регенсбург з Німеччини. Після із ними порадитись, ми на такі рішення зайшли, що як можна їм відповісти. І також ми хочемо вам про це повідомити, що це все, що ми вам розказуємо, це все досліджене і це все інгредієнти так допомагають.